Правила бойцівського клубу Nikko Fight Club. Зміна взуття треба для того, щоб була гігієна на коврі, тому що боротьба, тайський бокс – це всі види, коли ви лягаєте, падаєте, боретесь, кувиркаєтесь і таке інше. Тому дуже важливо приходити зміну взутті до нашого файт-клубу. Якщо ви прийшли після тяжкого робочого дня перед тренуванням, прийміть душ, щоб вашим побратимам було краще з вами тренуватися. Чому не можна використовувати перспіранти перед тренуванням? Друзі, наше людське тіло зроблено так, що в нас водяна система охолодження. Це означає, коли ми отримаємо фізичне навантаження, наша температура тіла піднімається і наші пітні залози випускають пот, таким чином охолоджуючи наше тіло. І це є природним. Якщо ми прейскурантом забиваємо ці пори, вони можуть воспалятися, також можуть запалюватися лімфоузли. Тому, друзі, використовуйте для цього просто душ перед тренуванням і чистий одяг, і душ після тренування. Дайте своєму тілу нормально потренуватися, відпрацювати і попотіти. Це все окей. Тренуйтеся без шкоди своєму здоров'ю. Приходьте в Nikko Fight Club. Всім спорт. Гарний тон заходити в ринг на спаринг в 14-унцових перчатках або більше. Якщо ваш побратим заходить в 10-унцових і таких пробитих же перчатках, ви можете йому сказати: друже, на тобі одягни 14-ку, а я одягну твою десяточку, поки стою з тобою в парі. Добре? Якщо ти набагато більше, міцніше та технічніше свого опоненту в спарингу, то не треба його бити, а дай йому можливість адаптуватися. Працюй в півсили і дай новичку адаптуватися до навантажень і відпрацювати техніку. Миємо руки під пісню Червоної рути не менше 30 секунд, для того, щоб убити усі мікроби.